Топ-тема дуже невтішна. Дитина загинула через халатність лікарів в Одесі. Принаймні так стверджує мати немовляти. Жінка вимагала, щоб їй зробили кесарів розтин. Однак лікарі відмовилися, нібито сказавши, що усі народжують і ти зможеш. Врешті кесарів розтин зробили, але дитина загинула. Про цю та іншу резонансні події в нашому наступному сюжеті.
На Київщині затримали громадянина США, який понад 30 років переховувався від американського правосуддя за розбещення дітей. У Харкові російська агентка здійснила теракт, через який загинув військовий. А в Одесі у місцевому пологовому трагічно загинуло немовля. Про найрезонансніші події просто зараз. Запросив на побачення, щоб вбити. У Києві затримали зловмисника, який намагався позбавити життя військового. Щоб це зробити, він виманив українського воїна у двір, запропонувавши зустрітися з дівчиною, з якою начебто познайомився в чаті знайомств. Коли військовий прийшов на місце, російські спецслужби дистанційно підірвали саморобну бомбу, сховану у скутері, який стояв поруч. На щастя, ніхто не постраждав. З'ясувалося, що агентом був 19-річний мешканець Київської області. Він шукав легкий заробіток через телеграм-канали і погодився на співпрацю з ворогом. Після вербування він переїхав до Києва, зняв квартиру і за вказівками російського куратора виготовив вибухівку. Агент купив скутер, сховав у ньому вибухівку і привіз його на місце теракту. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру в терористичному акті. Хлопцю загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. Шукали понад 30 років по всьому світу, а знайшли на Київщині. Колишній директор дитячого садка з округу Піма, що у США, з 1992 року переховувався від американського правосуддя через розбещення чотирьох маленьких дітей. Його вдалося знайти українським оперативникам кіберполіції. Чоловіка ідентифікували через соцмережі та затримали на Київщині. За даними ФБР, громадянин США скоїв злочин в період із 1984 по 1991 рік, коли працював директором дитсадка в Аризоні. Його звинувачують у розбещенні та сексуальних діях щодо дітей віком від 4 до 9 років. Після викриття він одразу втік і його оголосили в міжнародний розшук. Завдяки сучасним технологіям і роботі кіберполіції в Україні чоловіка знайшли. Виявилося, що 66-річний утікач вже давно жив на Київщині. Він використовував підроблені документи та видавав себе за громадянина Мексики. Також встиг купити приватний будинок в одному із сіл. Зараз прокурори готують документи, щоб екстрадувати злочинця до США.
У Харкові правоохоронці затримали російську агентку, яка замінувала скутер і передала його військовим ЗСУ як волонтерську допомогу. Вибух стався біля кафе в місцевому парку. Один боєць загинув, інший отримав тяжкі поранення. Бомба була саморобною, потужністю близько 1 кілограма в тротиловому еквіваленті. Скутер вибухнув, коли військові збиралися його завантажити в авто. Виконавицею теракту виявилася 19-річна харків'янка, яку російські спецслужби завербували через телеграм. Вона самостійно виготовила вибухівку та залишила її у скутері. Підрив відбувся дистанційно. Росіяни спостерігали за всім через приховану камеру. Дівчину затримали вже за кілька годин. У неї виявили залишки вибухових матеріалів і телефон із доказами. Їй оголосили підозру в теракті, що призвів до загибелі людини. Дівчині загрожує до 15 років або довічне ув'язнення. Трагедія трапилася в п'ятому одеському пологовому. Там померла новонароджена дівчинка. Мати дитини Олена Бойко публічно розповіла про ситуацію в соцмережах і заявила про лікарську недбалість, через що її дитина і померла. У жінки відкрилася кровотеча, на що її лікарка відповіла, що це відійшли води і почалися пологи. Через сильний біль і погане самопочуття жінка просила зробити їй кесарів розтин. На що лікарка відповіла, мовляв, всі народжують і у тебе вийде. Пізніше медики діагностували стрімкі пологи, що створювало додаткові ризики. Жінка вдруге попросила про кесарів, однак їй знову відмовили. До операційної її погодилися вести лише тоді, коли серцебиття дитини почало різко знижуватись. За словами жінки, коли дитину дістали, вона вже не дихала. Коли завідувачка відділення побачила фото кровотечі, яку горе лікарка назвала відходженням вод, констатувала, що кесарів потрібно було робити одразу. Жінка каже, що її дівчинка мала народитися абсолютно здоровою. Однак саме недбальство лікарів призвело до смерті немовляти. У міському департаменті охорони здоров'я розпочали службову перевірку за участі зовнішніх експертів. Результати оприлюднять після завершення всіх процедур.